Добре радіо представляє. Еволюція.
Як це було? 13 лютого відзначається Всесвітній день радіо. У цій передачі я зупинюся на головних віхах його створення від перших фізичних дослідів та теорій, які поклали початок створенню радіо, до сьогодення. Ну що, розпочнемо? Поява радіо безпосередньо пов'язана з початком вивчення природи електрики, зокрема, створення першого блискавка-відводу, наукових відкриттів багатьох фізиків, як от Томаса Едісона.
It's my honor to present Mr. Thomas Edison.
Не можна назвати єдину людину винахідника радіо. Версій чимало. Вчений фізик Олександр Попов.
Вашему вниманию!
До вашої уваги лекція Олександра Степановича Попова про відношення металевих порошків до електричних коливань.
Лекция Александра Степановича Попова об отношении металлических порошков к электрическим колебаниям.
Італійський радіотехнік та дипломат Гульєльмо Марконі.
Compra un giornale, l'ingegnosa invenzione di Guglielmo Marconi.
Україна теж має свого першовідкривача радіо. Це 17-річний київський студент Володимир Добровольський, який наприкінці 19 століття хотів розмістити статтю про свій винахід у науковому журналі. На жаль, це не було зроблено, але ідеї молодого науковця дійшли до нашого часу. Про що стаття?
Про мій пристрій. Це телеграфія без дротів.
Що? Та це неможливо. А ось звучать, так би мовити, перші кроки радіо. Безсемафорна передача сигналу СОС.
Перша бездротова передача музики на відстань, яку 1906 року здійснив канадський винахідник Реджинальд Фесенден. Перші сигнали точного часу на американському радіо. 16 листопада 1924 року вийшла в ефір перша радіопередача в Україні. Це було у Харкові.
Алло, алло, говорить Харків, говорить Харків. Всім, всім, всім. Передаємо концерт творчих колективів.
Тоді прозвучав радіоконцерт у виконанні популярного на той час струнного квартету імені Вільйома. Курйоз. 1938 року американське радіо CBS видало в ефір радіовиставу «Війна світів» за романом Герберта Уелса. Ця вистава викликала паніку у великої кількості слухачів, які сприймали її як пряму трансляцію з місця посадки кровожерливих марсіян.
There's a jet of flame springing from the mirror, and it leaps right at the advancing men. It strikes them head on. Lord, they're turning into flames. The whole field's caught by the woods, the barns, the gas tanks, the automobiles, spreading everywhere. Coming this way now, about 20 yards to my right.
Саме завдяки радіо ми маємо можливість сьогодні почути голоси видатних особистостей, у тому числі й наших земляків. Побажання легенди світового спорту Володимира Петровича Куца, яке було записано свого часу на Тростянецькому радіо.
Хочется пожелать молодежи области и района больше заниматься физической культурой и спортом.
У вересні 2018 року в ефір вийшло і наше Добре радіо. Ось що про цю подію розповідала телекомпанія «Тростянець» на своїй сторінці у Фейсбуці.
Це перша і єдина на сьогодні в Україні ТРК, засновником якої є місцева Тростянецька об'єднана територіальна громада.
Ми без вагання абсолютно прийняли пропозицію щодо реалізації такого проєкту в Тростянці. Не випадкова назва сьогоднішнього радіо «Добре радіо». Ми хочемо нести людям добрі новини. Ми хочемо розповідати людям про зміни, які відбуваються в країні.
Мовлення здійснюватиметься з Тростянецької вежі концерну РРТ у радіусі до 40 кілометрів на території від державного кордону до Сумського району.
А це вже день сьогоднішній.
Добре радіо представляє.
Друзі, вітаю! Час головних новин дня сьогодні у випуску.
Позивний «Фокс». Передача з циклу «Наш фронтовий щоденник».
Тростянеччина. Мандруємо крізь століття.
Час громади.
Клуб книголюбів на Доброму радіо представляє Щоденники читачки.
Музичні історії. У своєму романі «Зелена міля» Стівен Кінг вустами одного з персонажів сказав: «Телебачення – гарна штука. Я нічого не маю проти, але мені не подобається, що воно відволікає від решти світу, приковує до свого вікна. У цьому сенсі радіо краще». Що ж, погодьтесь, частка правди у цьому є. Як це було? Автор передачі Олександр Бабуров.